СОС «Дитяче містечко» недаремно взялась за цю тему, бо вже більше 22 років в Україні наша організація підтримує сім'ї з дітьми, надаючи їм необхідну допомогу для того, щоб діти не потрапляли до інтернатних закладів. Адже інтернат – це інколи наслідок того, що про сім'ю не подбали вчасно, не надали ту допомогу, яка сім'я потребувала, і тоді дитина потрапляє до інституції. Наші програми різноманітні. Ми надаємо соціальні послуги, психологічну допомогу, працюємо з молоддю. Ми підтримуємо будівництво будинків для великих прийомних сімей і підтримуємо громади у розвитку необхідних соціальних послуг для сімей і дітей. Лише з січня по жовтень 2025 року наша організація охопила своєю допомогою більш ніж 10 тисяч дітей і близько 5800 сімей з різних куточків України для того, щоб діти не потрапляли до інституційних закладів, для того, щоб зберегти родину для кожної дитини. Від того, як сьогодні ми дбаємо про дитинство, залежить якість цього дитинства. Від якості дитинства сьогодні залежить людський капітал України завтра. Він буде чи ні. І тому, як представник недержавного сектору, я закликаю всіх об'єднати свої зусилля з волею нашого президента, з зусиллями уряду, парламенту, благодійних, недержавних організацій, об'єднати зусилля і перезавантажити систему захисту дітей для того, щоб жодна дитина не мала потреби у інституційному закладі. Я дуже дякую за можливість сьогодні говорити тут, в стінах Верховної Ради України, саме в цей день, День захисту дітей. Бо я говорю сьогодні як представник громадянського суспільства від імені всіх дітей, на захист яких стають такі організації, як наша, щоб кожна дитина мала право на зростання в родині. І також голосами своїми сьогодні до вас звертаються діти через свої живі історії в нашій інтерактивній інсталяції. І вони закликають нас всіх до того, щоб ці історії більше не повторювались. Я дякую вам всім за увагу і запрошую вас послухати наші виставки для того, щоб ці історії також торкнулись ваших сердець.